Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – запобігання захворюванням, що передаються статевим шляхом, засоби контрацепції. Інфекції, що передаються статевим шляхом, можуть завдати значної шкоди здоров'ю людини, оскільки призводять до різноманітних захворювань. До них належать сифіліс, гонорея, ВІЛ, СНІД та інші. Їх спричиняють бактерії, віруси, гриби та найпростіші одноклітинні тварини. Запобігання таким захворюванням передбачає моральну поведінку, дотримання правил гігієни під час статевих стосунків і своєчасне звернення до лікаря у разі виникнення негативних симптомів. Контрацепція – це методи запобігання вагітності. Важливими методами контрацепції є бар'єрні методи, що роблять неможливою зустріч яйцеклітини зі сперматозоїдом завдяки створенню механічного бар'єру. Таким бар'єром є, наприклад, презервативи, що їх найчастіше виготовляють з особливого матеріалу латексу. Слово «презерватив» у перекладі з французької означає «охороняю». Презерватив призначений як для запобігання вагітності, так і для попередження захворювань, що передаються статевим шляхом. Існують гормональні контрацептиви, але на відміну від бар'єрної контрацепції, гормональні засоби не захищають від хвороб, які передаються статевим шляхом. Сьогодні існують різноманітні засоби контрацепції, які можуть використовувати як жінки, так і чоловіки. Дуже важливо вирішувати проблему вибору засобів контрацепції та захисту від хвороб, які передаються статевим шляхом, саме спільно, із турботою про здоров'я обох партнерів, розуміючи спільну відповідальність за можливі наслідки. Під час вибору засобів контрацепції слід обов'язково враховувати стан свого здоров'я, порадитися з лікарем, з'ясувати, які побічні ефекти має той чи інший метод, та до яких наслідків для здоров'я це може призвести. Якщо засіб обрано, то слід ознайомитись з інструкцією до нього та навчитися правильно його використовувати. Пам'ятайте, що окрім відмови від статевих стосунків, жоден метод контрацепції не може дати повної гарантії запобігання вагітності. До інфекцій, що передаються статевим шляхом, належить також ВІЛ-інфекція. Джерелом ВІЛ-інфекції є заражена людина, яка перебуває на будь-якій стадії хвороби. Захворювання прогресує поступово: стадія інкубації, стадія первинних виявів, стадія вторинних захворювань. Від моменту інфікування до моменту смерті може минути від 2 до 15 років.
І весь цей час людина може навіть не здогадуватись про те, що вона хвора. Шляхи поширення ВІЛ-інфекції сьогодні досить добре вивчені. Цей вірус може передаватися трьома шляхами: через кров, статевим шляхом та від хворої матері до дитини, яку вона народила і годує грудним молоком. Вірус імунодефіциту людини швидко гине в навколишньому середовищі і не поширюється побутовим шляхом через предмети гігієни. Неможлива передача ВІЛ під час рукопотискання, поцілунків або через піт чи сльози, у разі кашлю та чхання, під час спільних занять спортом тощо. Комарі не переносять ВІЛ, оскільки цей вірус не може жити в їхньому організмі. Сьогодні немає методів, що дозволяють повністю вилікувати ВІЛ-інфіковану людину. Лікарські препарати можуть тільки зменшити кількість вірусу в організмі і призупинити руйнування імунної системи. Існує ще одна група небезпечних вірусів, які спричиняють захворювання на гепатит. Гепатит – це загальна назва гострих або хронічних захворювань печінки, що спричиняються вірусами гепатиту А, Б, С, Д, Е та G. За поширенішим захворюванням та ступенем ураження найбільш небезпечними є гепатити Б і С. Вони належать до 10 найпоширеніших причин смертності у світі і щорічно вбивають понад мільйон осіб. Побутовим шляхом інфікування вірусом гепатиту відбувається під час користування спільними станками для гоління, лезами, манікюрним приладдям, зубними щітками. Ще один поширений шлях передачі вірусів гепатиту – статевий. Профілактикою вірусного гепатиту Б і С є суворе дотримання правил особистої гігієни, захищений секс, застосування винятково стерильного медичного і косметологічного інструментарію. Формула індивідуального захисту від ВІЛ, інфекції гепатитів Б і С. Це знання шляхів поширення вірусів, моральна поведінка, відсутність ранніх статевих стосунків, відмова від наркотиків, захищений секс, тобто використання презервативу. Тестування на наявність ВІЛ-інфекції згідно із законодавством України є добровільним і безкоштовним. Інформація про результати обстеження конфіденційна. У кожному обласному центрі створено центри боротьби зі СНІДом. У районних лікарнях приймають кров на аналіз на ВІЛ-інфекцію з подальшим відправленням крові для лабораторної діагностики в обласні центри. Про що свідчать результати аналізу? Негативний результат означає, що в крові людини антитіла до ВІЛ не знайдені, тобто вона не інфікована. Утім, негативний результат не означає, що людина несприйнятлива до інфекції. Вона може заразитись пізніше, якщо опиниться в ризикованій ситуації. Позитивний результат свідчить про те, що в крові людини були знайдені антитіла до ВІЛ. Це означає, що людина інфікована.
Остаточний діагноз установлюють після повторних тестів. Позитивний результат не означає, що людина хвора на СНІД. Це свідчить про те, що вона є носієм ВІЛ-інфекції і що вона може інфікувати вірусом інших людей. Можна пройти тестування і на наявність вірусів гепатиту. Існують сучасні методи діагностики, що дозволяють проводити тестування як у клінічних умовах, так і за межами медичного закладу за допомогою спеціальних експрес-тестів на вірусний гепатит. Негативний результат означає, що зразок крові не містить антитіл до вірусу гепатиту, тож людина не інфікована. Позитивний результат означає, що людина, можливо, інфікована вірусом гепатиту, але для встановлення однозначного діагнозу потрібно пройти повторний тест у клініці. Якщо позитивний результат тесту на вірусний гепатит підтвердиться, необхідно якомога швидше розпочати лікування. Гепатит лікують шляхом тривалої комбінованої противірусної терапії, і більшість людей, які проходять таке лікування, одужують.